Добробат, звичайно, це досить така серйозна допомога для громад, які вже інколи починають заморюватися, інколи видихаються, коли немає чоловічих рук, не вистачає. Але хотілося б дійсно, щоб це була така більш скоординована робота. Здебільшого в багатьох моментах все одно потрібно, щоб це були фахівці. Щоб це були фахівці, щоб це були в них певні допуски, певні дозволи. Ну, просто розбирати каміння потрібно перший місяць. Перший місяць після активних бойових дій. А в подальшому це вже потрібно, щоб і працювала техніка, щоб працювали крани, працювали навантажувачі і таке інше. Багато роботи зробили Добробат для розбору завалів у приватному секторі. Досить багато зробили, допомогли у розборі універмагу в центрі міста, при тому, що це все одно відповідальність, частково є відповідальність власників, співвласників цього універмагу, і хотілося б, щоб вони хоч якось включалися, принаймні води принесли цьому Добробату. Не говорячи вже про те, що разом із ними взяти відро, рукавиці, лопату і почати прибирати. Е, ну, для тих громад, у яких тільки сталося руйнування, це взагалі незамінна річ. От це дійсно те плече, яке потрібно, коли, не дай Боже, сталося руйнування. Але коли руйнування вже були там півроку і більше, то те, що можна було зробити своїми силами, ну, простим е- фізичним трудом, вже значна частина була зроблена. Далі потрібно було спеціалісти, фахівці, е- там, стропальники, навантажувальники і таке інше.
Ну, допомога е, дієва була для Охтирки?
Допомога, допомога дуже дієва була. Дуже дієва була у зниженні е- негативу, як до нас, як до органів місцевого самоврядування, як у тій допомозі, де ми не могли виділити кошти з місцевого бюджету, бо це заборонено законодавством, а Добробат підставляв своє плече. Була допомога. Допомога там, де значна частина людей виїхала і ще на сьогоднішній день не повернулися, а частина мешкає і не, вони в змозі своїми силами це зробити, то це було дійсно дієво.